На байдарках юні спортсмени тренуються веслуванню на прискорення. На такому човні вони можуть розганятись до п'ятнадцяти кілометрів за годину. Так, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер два готуються до майбутніх турнірів. Серед них і чемпіонка України з веслування на байдарці Владислава Трохименко. У спорті дівчина вже більше трьох років. В майбутньому мріє взяти участь в Олімпійських іграх.
Я стала чемпіонка України з мальчиком в міксу. Ну, багаторазова призерка і срібні медалі в мене є. Були за, за кордоном два рази в Молдові, то стала чемпіонка і призерка.
Готує майбутніх чемпіонів Володимир Бойко. За плечима у тренера з веслування понад сорок років досвіду підготовки спортсменів.
Набираємо з восьми років, це групи початкової підготовки, потім вони навчально-тренувальні групи. І в кінечному виході це групи вищого спортивної майстерності, це вже майстри спорту. У мене серед юніорів призери Кубка України, призери чемпіонатів України, чемпіон України по молоді до двадцяти трьох, чемпіон України серед дорослих. На всіх головних змаганнях сезону всеукраїнських ми з медалями.
Серед призерів міжнародного рівня й Ірина Романюк. Дівчина здобула два золота на чемпіонаті Європи з веслування на човні «Драконі». Каже, найважче у цьому виді спорту – синхронність.
Я коли сіла перший раз в цей дракон, думаю, боже, це що таке? А потім, як вже другий раз пішла, третій, то як вийшла в азарт. На чемпіонаті Європи в Чехії Рачиці. Ми змагалися на Олімпійській арені і здобули перші місця.
Цьогоріч вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер два, котрі вправляються у веслуванні на човнах-драконах, дебютували на чемпіонаті Європи і взяли десять золотих, одинадцять срібних та одну бронзову медаль.
Веслування на човнах «Дракон» являється командним видом спорту. Він буває десятимісний, двадцятимісний, також одномісний. Навчаю я з одинадцяти років, змагатимуться вони з дванадцяти.
У спортивній школі навчають і вітрильному спорту. Ним семирічний Роман займається вже три місяці. Каже, керування вітрильником – справа не з легких. Тут все залежить від вітру.
Якщо нормальний, то сюди сідаю на борт. Ще відкренюю, це отак от. І підбираю шкоти, ну, туди-сюди отак от ходжу. Це майже е, як е, машина на воді.
Аби досягти результатів на майбутніх турнірах всеукраїнського та міжнародного масштабів, спортсмени проходять справжній вишкіл на витримку.
В будь-яку погоду, і коли немає вітру, коли сильний вітер, коли дощ, проводяться тренування і змагання, дитина має бути витриманою, сильною. У нас тут саме молоде відділення в цій дитячо-юнацькій спортивній школі. Ми займаємося лише рік, і вже цього року троє наших спортсменів виступали на всеукраїнських змаганнях.
У спортивній школі вихованці можуть навчатись до двадцяти трьох років. Заняття безкоштовні. На кращих з кращих далі чекає школа вищої спортивної майстерності. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.